Системи пожежної сигналізації призначені для виявлення вогню і перших ознак загоряння. Як правило, її встановлюють в офіси, заводи, громадські будівлі і приватні будинки. Ці системи настільки сильно влилися у наше повсякденне життя, що ми їх не помічаємо до тих пір, поки не виникне надзвичайна ситуація. Про необхідність облаштування об'єктів усіх форм власності засобами протипожежної сигналізації розповів начальник Краматорського районного відділення Маріупольського міжнародного відділу управління поліції охорони підполковник поліції Влас Броваренко. Відповідна кампанія вже розпочалася не тільки у Донецькій, а й в інших областях країни.
Це зменшить хибні виїзди розчотів ДСНС, так як їм на нашій території є чим займатися без того, тобто ми на себе готові взяти ці функції по швидкому реагуванню. Значить, підготовчий етап у нас з 19 липня по 31 липня і практичний етап з 1 серпня по 30 серпня.
Є об'єкти, для яких встановлення протипожежної сигналізації є обов'язковим.
Встановлення пожежної сигналізації є обов'язковим для всіх об'єктів, окрім це наземні, окремо розташовані об'єкти, одноповерхові, громадського призначення, які не перевищують площі 100 метрів квадратних.
Поліція охорони має все необхідне для облаштування об'єктів засобами протипожежної сигналізації з підключенням на пульт, подальшим обслуговуванням і реагуванням.
Краще за все звертатися до державних структур, таких як поліція охорони, таких як Державна служба з надзвичайних ситуацій, тому що, як показала практика, навіть такі складні часи саме ці підрозділи залишаються єдиними на територіях, які можуть її вчасно обслужити, надати допомогу та реагувати на сповіщення такої сигналізації.
Пожежну сигналізацію мало встановити, її потрібно ще правильно обслуговувати.
Регламентують державні будівельні норми, вони регламентують частоту її обслуговування та засоби та методи обслуговування цієї сигналізації. Тобто самостійно туди втручатися не потрібно, так як некваліфіковане обслуговування засобів сигналізації в критичний момент може просто вивести її з ладу та не сприяти вчасному отриманню сигналу з об'єкту про виникнення пожежі або задимлення.
Забезпечення пожежної безпеки на об'єктах також спрощує роботу підрозділів ДСНС, оскільки реагування на спрацювання засобів сигналізації складає лічені хвилини. І за необхідності представники поліції охорони, які прибули на місце, здійснюють заходи з пожежогасіння та негайно сповіщають пульт 101.